Хмельниччина уже кілька років поспіль ініціює турнір з дитячого фехтування на шпагах. Цьогоріч судді оцінювали майстерність більше п'ятдесяти учасників кількох вікових категорій. Утім, рівень спортивної напруги від віку не залежав. Пристрасті вирували на кожній доріжці, бо ж на кону перепустки на всеукраїнські змагання.
Відбулися змагання, обласні змагання по турніру з фехтування. Наші дітки є переможцями всеукраїнськими, і тому це є гордість нашої школи.
Битва на шпагах вимагає від мушкетерів бути пильними, витривалими і вміти розуміти супротивника. Фехтування допомагає завжди залишатися у формі, бути моторним, але щоб стати професійним спортсменом, справу потрібно вивчати з самого дитинства.
Дані змагання, по-перше, дають їм, як можна сказати, бойову практику. Це раз. По-друге, підготовка до іногородніх турнірів. Два. От сьогодні вони вночі їдуть на Київ, на лігу. От, і взагалі, як кажуть, в спорах народжується істина.
Зараз у цих дітей лише одна мрія – пробитися до фіналу та перемогти. Бо кожен хоче спробувати сили на національній арені, а коли пощастить, то й на міжнародній. Один із потенційних претендентів до складу збірної області, сьогоднішній переможець обласної першості, вихованець фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Дмитро Шахрай вважає запорукою успіху працю у тандемі із тренером.
Я здобув перше місце у турнірі. Це був очковий турнір, він проходив в честь дев'ятого травня. Я хочу подякувати своєму тренеру, тренеру Ігорю Григоровичу за, за те, що він мною займається.
А вже незабаром Дмитро Шахрай та решта шпажистів, котрі стали призерами на рівні області, представлятимуть Хмельниччину на всеукраїнських змаганнях у Києві.